Слава Богу, дорога церква. Знаєте, сестра Наталя, вона заспівала цю пісню і як побажання, я думаю, вона не кожної неділі може бути присутній серед нас, але коли вона приїде ще, приїжджайте з піснею. Хай Бог благословить. І знаєте, слухав цю пісню, я на хвильку задумався. Задумався над тим, що я своїм життям, своїм світлом, своєю сіллю не даю Духу Святому повну владу наді мною, щоб Він використовував мене у служінні. Я задумався, Господи, там десь недобре, там не так посолив, там перцю дав замість сілі, там не так засвітив. І я думаю, що кожен з нас, він проходить такі моменти, і наша молитва загальна: Господи, допоможи бути світлом, допоможи бути сіллю, допоможи світити, віддати своє життя Духу Святому, щоб Він вів, використовував мене. Друзі, свято, День П'ятидесятниці, називається так: Шавуот. Євреї святкують це свято Шавуот, це є 50-й день після Песаха, після Пасхи. Що це свято означає? Це свято є свято жнив, свято перших плодів врожаю. Євреї так святкували. На день П'ятидесятниці зійшов Дух Святий. В нашому контексті це є свято жнив, свято народження церкви, свято перших плодів, коли церква утворилася на землі, коли Дух Святий зійшов на цю землю і утворилась церква. І дотепер вона стоїть. Читаю місце з Писання, де будемо згадувати це місце. Написано, це є перше дії святих апостолів, восьмий вірш, такі слова.
Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі й в усій Юдеї, в Самарії, та аж до останнього краю землі. Та аж до краю стану землі. Вони були разом, дорога церква. Вони були разом, і Ісус, Він звелів їм, щоб вони не відходили з Єрусалиму. Щоб вони залишились там і чекали обітниці Отчої. Щоб Він казав, щоб вони були в Єрусалимі вкупі після того, як Ісус Христос, Він з'явився їм. Ви знаєте, скільки днів Він був на землі після Воскресіння? Ісус. 40 днів Він ще з'являвся їм. Знаєте, я раніше думав, що учні чекали цієї обітниці 50 днів. Насправді, коли днів ти читаєш дії святих апостолів з самого початку, ми бачимо третій вірш, що Ісус Христос, Він з'являвся їм 40 днів. І після того Він вознісся. І Він сказав: чекайте обітниці. Чекайте обітниці. Не відходіть з Єрусалиму, я йду до Отця. Ви лишайтеся тут. Після смерті Ісуса Христа учні, вони розпорошилися. Кожен пішов робити свої справи, те, що він робив і до того, як зустрілися з Ісусом. Ісус дає їм новий наказ. Ні, ви не відходіть з Єрусалима, будьте тут і чекайте. І сказав, бо ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і ви моїми свідками будете в Єрусалимі. Для чого Дух Святий даний нам? Для того, щоб ми були свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарі та аж до останнього краю землі. І одну думку хочу взяти. Друзі, часто ми хочемо бути свідками, служителями десь на окраї землі. Десь там далеко. Я хочу бути місіонером в Африці. Я хочу бути місіонером в Індії. Але Ісус, друзі, з самого початку Він сказав, ви приймете сили, ви моїми свідками будете де? В Єрусалимі. Вдома. Будь спочатку гарним служителем, свідком вдома, в твоїй церкві, в твоїй сім'ї, в твоєму селі, в твоєму місті. І потім вже йди далі, служи Господу. Потім йди далі, будь свідком в другій місцевості. Дух Святий даний нам для того, щоб ми були свідками. Свідками, щоб ми звіщали Боже Царство. В оригіналі свідками, знаєте, що це означає? Що я маю помирати.
Що я маю помирати заради Христа. Ви будете свідками. Ісус звертається до учнів і сказав, ви будете свідками. Ви умрете за мене. Я не знаю, чи ми сьогодні готові бути свідками до смерті. Хай Господь допоможе нам усім. 14-й вірш. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Вони всі однодушно були на невпинній молитві. Вони всі разом молилися. І результат того, що вони разом молилися, не відходили, були в єдинстві, залишились в Єрусалимі і чекали обітниці. Ми читаємо другий розділ Дій святих апостолів. І ця подія, це свято, велике свято, коли Дух Святий, Він зійшов на цю землю. Він зійшов на перших апостолів. Читаємо це місце з Писання. Другий розділ, перший вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, вони всі однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Усі вони сповнились, наповнились Духом Святим, і вони почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Коли ти є в очікуванні, коли ти чекаєш обітниці, цю силу, коли ти маєш спілкування з Отцем, коли ти є вкупі з церквою, перше, що приходить, друзі, приходить наповнення Духа Святого. Ти наповняєшся Духом Святим. Ти наповняєшся силою від нашого Господа. Вони всі однодушно знаходились вкупі. Народження церкви, перших плодів. Знаєте, чому перших плодів? Тому що десь Петро Коли Ісуса розп'яли, забрали, Він десь заховався, десь втік. Але після того, як Він отримав силу, після того, як Він наповнився Духом Святим, ми читаємо далі в цьому розділі. Після його першої проповіді 3000 людей каються. 3000. Це є результат послушання. Результат того, що я лишився в Єрусалимі разом з братами, сестрами. Я молився, ми були вкупі, єдині. Не десь кожен десь має свої справи. Ні, ми були разом, ми були однодушно на невпинній молитві. І третій результат цієї молитви. Я наповнився Духом Святим. І після того, як я наповнився Духом Святим, наповнився силою, я відкриваю уста. І Бог використовує мої уста через Духа Святого. І каються 3000 чоловік. Це велике пробудження, друзі. Я вже сказав, що мені зловився в тій пісні і побачив себе, що я не дуже достойний, що я не дуже даю місце Духу Святому, щоб Він використовував мої уста, моє життя. Але це можливо, друзі. Це можливо тоді, коли ми маємо більше часу з Богом. Тоді, коли ми маємо більше часу у спілкуванні з Ним. В єдинстві з церквою. Коли ти наповняєшся Духом Святим. Коли ти керований Духом Святим. Це можливо. І Бог бере твої уста і використовує для того, щоб спасати нових людей, дарувати покаяння. Моє побажання до нас усіх, друзі, наповняйтеся Духом Святим. Шукайте спілкування з Богом. Наповнятися Духом Святим можемо тоді, коли ми є в спілкуванні з Ним. Тоді, коли ми залишили оце все земне і перебуваємо в молитві. Знайдіть той час. Він є дуже цінний. Він є дуже цінний. Я згадую мої моменти в своєму житті, коли я дуже сильно шукав Господа. Дуже сильно шукав спілкування з Ним. І я вже свідчу про це, будучи в Росії на праці. Таке бажання прийшло ще більше і більше спілкуватися з Господом. Десь працювали в лісі. Ці котеджі будували. Знаєте, я шукав той час, щоб піти десь у ліс, спокійно помолитися.
Я шукав той момент, коли я міг спокійно йти десь в стороні від тих людей, від цього життя, від цієї праці, щоб мати спілкування з ним. Я собі поставив ціль, що в понеділок і в середу я буду мати 2 дні і буду постити. Скажу вам чесно, відверто, зараз в мене такого нема. Але я дуже хочу. Нема чому, тому що щось друге появилось в моєму житті. І щось не успівається. Але як згадую ті моменти, вони були прекрасні, благословенні. Я вже сказав, чому понеділок. Тому що після неділі моє тіло, воно відпочило. І я можу постити. В вівторок набрався трошки їжі, підкріпився, в середу знову можу постити. В четвер вже важкий день, тому що вже змучуєшся. Можливо, для когось це буде як підбадьорення. Візьміть це на замітку. Коли ми маємо спілкування з Господом, коли ми є вкупі в церкві, Бог буде використовувати тебе через Духа Святого. Ми живемо в епоху Духа Святого, ви знаєте? Ера Духа Святого. Була ера Бога. Коли Він сотворив цей світ, коли Він говорив до певних людей, вибраних людей. Був час Ісуса, коли Він був на землі, Він говорив до людей, робив великі справи. І зараз ми живемо в час Духа Святого. Після Духа Святого не буде нічого на землі. Живемо в час, коли Дух Святий живе в нас, і Він веде. Ми почули, що вони наповнились Духом Святим. Ми почули, що Петро, він відкрив уста, почав проповідувати, розказувати, і 3000 людей вони покаялись. Друзі, читаю послання до Ефесян. Для того, щоб ці справи, ці великі чуда, я не вірю, що десь день П'ятидесятниці лишились там, в час учнів, в час апостолів. Я не вірю в цього. Я вірю в тому, що Дух Святий сьогодні може працювати через тебе, через мене. Тоді, коли ти є готовий послужити, тоді, коли твоє життя, воно є готове для того, щоб Дух Святий міг працювати. І читаємо від Ефесян.
Одні слова, де показує нам, що Дух Святий не працює так. Дух Святий не буде працювати тоді, коли в нас є це. Ефесян 4 розділ, 30 вірш. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, гнів, лютість, крик і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Не засмучуйте Духа Святого. Якщо в нашому житті є гнів, є лютість, є крик, є лайка, нехай буде взято від вас разом. Не від вас, в першу чергу від мене. В першу чергу це слово є до мене. Нехай буде забране для того, щоб Дух Святий міг працювати через мене. Через тебе, через тебе. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Друзі, ми на землі, ми діти нашого Господа. Ми християни, ми ті, які світимо. Але є ворог, є диявол, який хоче, щоб твоє життя воно не було угодне. Який хоче, щоб твоє життя воно було наповнено цим лютістю, криком, лайкою. І час від часу ми дозволяємо собі це. Час від часу ми дозволяємо собі це. І Дух Святий, він засмучується. Дух Святий, він засмучується, вже немає молитви, вже немає миру в серці. І вже Дух Святий не працює через нас, тому що він є засмучений. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Зодягніться в повну Божу зброю для того, щоб відбити ворожі атаки. Для того, щоб відбити ворожі атаки, друзі.
І останнє слово, останнє місце з Писання. І я хочу, щоб ми після цієї проповіді мали молитву. Можливо, коротку. Можливо, в тиші. Подивилися в своєму серці. Де не так? Господи, поправ. Ми ще читаємо День П'ятидесятниці, як настав, вони наповнились Духом Святим. Вони почали говорити іншими мовами. Петро, він взяв слово, і люди покаялися. І зараз я молюся. Зараз я маю молитву. Але в моєму житті є лютість, в моєму житті є крик, в моєму житті є те, що засмучує Духа Святого, і де він не може працювати. 18 вірш, 5 розділ Ефесян. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом. Не впивайтеся вином, не впивайся тим, що засмучує Духа Святого. Не впивайся тим, що засмучує, що забирає силу Духа Святого. Але краще наповняйтеся Духом. Давайте ми зараз встанемо. Хто має бажання взяти молитву, можете помолитися. Якщо ви хочете в тиші мати цю молитву, давайте ми будемо молитися.